Так сталося, що на виставці зійшлися шляхи автора та героя фотороботи.
На цьому портреті зображений Яків Мусійович. Це моя модель, надзвичайно цікавий характер, надзвичайно освічена людина, це вчитель фізики.
Доброзичливий, зосереджений погляд. Яків Гривко зізнається, у нього немає досвіду позувати, тому перший його фотопортрет заінтригував.
Він побачив те, що людина завжди приховує. І може навіть таке, що людина про себе і не знає. І тому, коли я дивлюсь на оце, я не хочу сказати, що це мені подобається, бо про це саме так сказав колись Олександр Сергійович Пушкін: «Себя как в зеркале в нем вижу, но это зеркало не льстит». Вот так ось зміг Петро Михайлович таке побачити.
А для Олександра Майструка весняні портрети асоціюються з дівчатами.
У кожного митця якби весна асоціюється з музами. Для чоловіків це, напевно, дівчата. І взагалі дівчата в свій такий от юний вік, вони особливо цікаві і привабливі для глядача.
Втім, Майструк жартує, дівчат по осені збирають. Саме тоді відбудеться його персональна виставка з новими роботами, якими поки таємниця. Митець тримає інтригу. Чи не найбільше серед рівненських фотохудожників уважний до світу комах Олег Жилін. От і на цей раз він не зрадив своїм традиціям.
Ці, не знаю, як вони сонечко, здається, називаються, ці е, букашки, то е, у нас е, край міста є такий ряд лип, і там під вечір вони так собі грілися. Кожне дерево було просто червоне е, від стовбури були червоні від цих сонечок. Ну, я е, поряд пройти, не сфотографувати я просто не міг.
На перегляд світу фотографій відгукнулися й перші відвідувачі. У декого з них є вже свої улюблені митці.
Майструка зазвичай сама фотографія його чорно-біла, яка не настільки надзвичайна, просто звичайно чорно-біла, але там, ну, передає дуже багато. А Босленко, Босленко дуже гарна природа. Ну, ви можете бачити фотографію. Ну, бо гарні речі можна сфотографувати, вони вже будуть гарними. А от він має саме таку от можливість фотографувати щось просте, але гарно. А в Хитрого гарні, дуже гарні зазвичай просто моделі виходять.
Рівненські фотохудожники налаштовані на працю. Кажуть, канікули відміняються і розповідають про плани. Планується фотовиставка майстрів із Швейцарії. Чоловік помер, а вісімдесятирічна дружина готова відвідати Рівне.
Вони знімали дику природу в Кенії і в знак подяки, взагалі дуже поважаю цих людей, ми зробимо персональну виставку, а вона така легка на підйом, каже, я, вона в Женеві живе, і п'ять хвилин, каже, мені до, до аеропорта їхати машиною, і я з задоволенням приїду.
Алла Сищук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».